TikTok привіт, і YouTube також. Коротше, до вас одне запитання. Ось якби картопля, ті, що ви бачили, яку я садив. І тут є такі о маленькі нюанси. От я не знаю, що з цим робити. От вона от тако місцями жовкне. От що це таке? Це якась хвороба, ну, болячка, чи це лічиться, чи це фітофтора. Ну якби, наче нічого такого поганого на неї нема, але жовкне місцями. Ось о, також от такий корч побачив. Що це таке? Підскажіть мені. Дякую за відповідь. Чи це її викинути, викопати, щоб ніхто її не бачив. Чи це треба чимось покропити? Напишіть, якщо хто знає. Чи це фітофтора. Бо це тут лише я, ну, пару корчів лише здибав. Один, якби, другий. І десь третій я ще зустрічав, а так якби, ну, зелена. Якщо вам видно. От он до що ще видно. Ось один такий, бачите, листок нижній. І верхній також. Підказуйте, хто знає, що, що це таке.